Є така громадська організація «Україна Інкогніта», яка займається вивченням, дослідженням козацьких хрестів, і не тільки козацьких хрестів, взагалі все, що пов'язано з меморіалізацією, так би мовити. Але нас цікавить саме козацькі хрести. Отже, чим саме займається ваша організація і яку роботу ви вже провели?
Ну, власне, ми займаємось культурною спадщиною, а не меморіалізацією, бо, ну, але козацькі хрести, власне, старовинні українські некрополі – це елемент культурної спадщини України. Це об'єкти культурної спадщини, які чомусь наша держава, ну як, ми знаємо чому, не враховувала як об'єкти культурної спадщини і абсолютно не звертала на них уваги. Це, ну, навіть не те, щоб не звертала, а часто вони взагалі зносилися там, різноманітні варварські там відбувалися події на цих цвинтарях, валяли кілька років, напевно, у 22-му році відомий такий випадок, коли в Миколаївській області тракторист заїхав в старий козацький цвинтар, 10 хрестів звалив. Власне, викликали поліцію. Його поліція на півгодини тіпа забрала, але потім сказали, що ми не бачимо складу злочину, оскільки це не пам'ятка і це взагалі не об'єкт культурної спадщини. Тому за що ми його будемо затримувати? Це все рівно, що він би там траву якусь в полі звалив там, чи ще щось таке. Тому от така от ситуація ганебна вона. За нашими такими аналітичними підрахунками, то відсотків 98-99 старовинних українських саме некрополів не внесені в реєстр пам'яток і не вважаються офіційно не вважаються об'єктами культурної спадщини, хоча неофіційно вони такими об'єктами, звичайно, є. Бо згідно із законом про культурну спадщину, то об'єктом культурної спадщини вважається об'єкт, який має історичну, мистецьку, архітектурну або іншу цінність і не втратив своєї автентичності. Власне, на старовинних некрополях все це присутнє, а те, що через свою, ну там, не знаю, необізнаність або інколи халатність, недбалість міністерство не включило ці об'єкти в реєстр пам'яток, вони від цього не перестали бути для українського народу об'єктами культурної спадщини. Ну і, власне, чому українські? Тому що, наприклад, є така асоціація охорони єврейських цвинтарів Європи.
Міжнародна, вона фінансується і Радою Європи, і на території України вже у них обліковано майже 1500 цвинтарів, і частину, понад 100, вони впорядкували навіть. Ну, відповідно, Європа дає кошти на облаштування єврейських цвинтарів. Поляки часто дають кошти на облаштування польських цвинтарів. Німці рідше, але все-таки інколи дають кошти на впорядкування і облік німецьких цвинтарів. А от на впорядкування цвинтарів українських поховань, в тому числі козацьких, коштів не дає ніхто.
А
Взагалі, ми так більш активно почали займатися цим з 2017 року, але власне реєстр і такі вже більш глибокі масштабні дослідження ми почали після повномасштабного вторгнення в 2022 році.
що потрібно зробити для того, щоб влада вносила ці козацькі хрести, їх багато насправді, або козацькі кладовища до цього реєстру?
Ну, власне, важко сказати, що потрібно зробити. Ну, ми спробуємо звернутися до нового міністра, можливо, він на це зверне увагу, тому що попередній, ну, заступник кажу, він був заступником, а потім став виконуючим обов'язки міністра. Ми до нього достукатись ніяк не могли, і в тому числі і тому, що керівник відділу по обліку пам'яток Войцещук Наталія, вона категорично проти створення окремого реєстру старовинних цвинтарів. Для неї це не об'єкт історичної пам'яті, а вона каже, та це все рівно, що ми б там окремо робили б реєстр якихось там скульптур чи інших якихось окремих об'єктів, які є пам'ятками, там, наприклад, монументального мистецтва або пам'ятками історії. Ну, власне, в цьому вона права, що це ділити не потрібно, але поховання некрополі – це єдиний із об'єктів із, власне, переліку пам'яток, який одночасно є і об'єктом неймовірної історичної пам'яті, об'єктом традиції, власне, який є і ще і українським маркером, бо більшість цих надгробків, вони виконані народними майстрами, які ніде не вчилися, власне. Вони переймали цю традицію з покоління в покоління. От там у вас на півдні це, власне, люди, які прийшли з Наддніпрянщини свого часу, в більшості випадків, і вони принесли з Наддніпрянщини або з Поділля, власне, оце мистецтво витесувати з каменю різноманітні вироби, в тому числі надгробки у вигляді в більшості випадків козацьких хрестів. Отак. Тому це, знаєте, така тяглість неймовірна. У Вірменії є комплекс старовинних надгробків хачкарів. Хачкар – це в перекладі з вірменської хрестокамінь. Хач – це хрест, а кар – камінь. І, власне, вони є об'єктом світової спадщини. Світ охороняє, не лише там Вірменія охороняє ці свої надгробки, наскільки вважається, що вони цінні. Те ж саме у Боснії і Герцеговині є стечки, при тому, що вони внесли їх в ЮНЕСКО і паралельно в Хорватії, там в Сербії, ще в кількох країнах вони також потрапили в ЮНЕСКО як об'єкт світової спадщини. Так, а в нас ми маємо неймовірний комплекс, який дуже різний. От ви бачите у себе там на території однієї форми хрести, з одного матеріалу зроблені, на Поділлі з іншого, на Галичині з іншого, на Київщині, Черкащині з іншого матеріалу, іншої форми, іншої, у них масивність інша, вага інша, ну і, власне, вартість їхня була інша. На півдні України вони були значно дешевші, тому що каменю було дуже багато. І при тому, що це вапняк, який вивітрюється, тому ми маємо мало епітафій збережених, написів. Отакі. А пісковик він краще зберігає, от на Поділлі, на Київщині, там із пісковика, тому вони були тоді ще дорожчі. На Черкащині ми знайшли такі цвинтарі, де один хрест коштував на початку 19 століття 25 рублів. Це була величезна сума, селянин міг таку суму заробити за 2 роки, якби нічого не тратив.
Бачили ті фотографії, які я вам присилала. У нас теж є козацькі хрести. Так сталося, що вони поруч, козацьке перепоховання поруч з сучасними козаками. Як ви можете їх оцінити, наскільки вони автентичні?
Ну, ми не маємо епітафій, тому не можемо сказати, якого вони періоду поставлені. І знову ж таки, не можемо точно сказати, бо це треба окреме історичне дослідження, доколи на території, ну, нинішньої Одеської області, принаймні на цій території Північного Причорномор'я, зберігався козацький стан. Бо, наприклад, на території Бессарабії він там зберігався аж до середини 19 століття. Тому офіційно всі, хто були поховані там на тих кладовищах, це південніше Дністровського лиману, то, власне, то все населення, яке можна відносити до козаків. Документально, по Території, власне, от Одеського району, які там сусідні райони, я зараз уже плутаюся, бо помінялася ця вся адміністративний розподіл помінявся, тому не можу казати.
Ну, поруч з нами Візирська громада є, є громада Доброславська.
Ну, у Візирці офіційно були козаки, там у селах, які безпосередньо прилягають до Одеси нині, там Усатове, Малий Куяльник, там були козаки. По, власне, території біля вашого міста ми ще дослідження не робили.
Сичавка. Сичавка.
А?
Сичавка.
А в Сичавці, ну, Сичавка — це теж офіційно було козацьке поселення, там збереглися козацькі хрести. Ну, ми тут, щоб не вдаватися в такі суперечки з істориками, бо, ви знаєте, у нас дуже багато істориків, на жаль, не працюють на україноцентричність. Вони от якось кажуть, що давайте будемо оперувати документами і не будемо фантазувати. Якщо у нас є документ, що там похований козак, то це, власне, козацька могила. А якщо таких документів немає, то це могили, звичайні, селянські. Отаке. Ну, хоча, знову ж таки, заперечить по півдню України, що там переселенцями були, власне, козаки, вони теж не можуть. Тут єдине, доколи вони були козаками. Тому ми називаємо такі цвинтарі просто давніми українськими некрополями. Отаке. Щоб не було суперечок, бо тут відразу понаписують, ми так їх називаємо наукова інквізиція. Вони не розуміють користі, для чого вони це роблять, але вони постійно намагаються всюди виправити, щоб не писали козацькі. Ну, власне, я їх вважаю шкідниками взагалі, таких людей. Але вони, ну, спричиняють, так, вибачте, срачі в соцмережах, вони починають всюди писати, що при тому, що нічого не зробивши для того, щоб оберігти якимось чином, облікувати ці цвинтарі, вони от починають оці сварки і суперечки дуже часто. Але якщо ми дізнаємося, що, власне, якщо цей цвинтар був закладений козаками, козаки, які прийшли там нехай в 1775 році, вони ж повинні були бути десь поховані.
Ну, ми на них не...
Власне, якщо вони поховані були от на тому кладовищі, і деякі із цих хрестів, власне, козацькі, то це вже цвинтар козацький. Якщо на ньому, якщо, знаєте, ховали на козацькому цвинтарі і селян потім пізніше, нехай це нащадки були тих самих козаків, ну, але все рівно початково він козацький, відповідно, ми його вважаємо козацьким цей цвинтар.
В нашій громаді ви також ще були в Булдинці, і там теж є козацькі хрести, так? Як ви...
А там унікальний некрополь просто, тому що там навіть такі типу склепи збереглися. Їх там, здається, 4 чи 6. Це ніби старшинської гробниці, коли не просто надгробок в вигляді хреста, а коли над могилою будувалася невеличка будівля, така прямокутна. Власне, такий саркофаг нібито. Вони унікальні, і ми більше ніде таких не знайшли, оце тільки в Булдинці.
Чи правильно було нами зроблено, що ми звернулися до вас, щоб ви вивчили або дослідили ті хрести, які є поруч з сучасним похованням?
Ну, власне, <laughs> це ви тільки зможете потім <laughs> дати на це відповідь, чи правильно, чи ні.
Як?
Коли ми зробимо роботу, коли ви там зрозумієте, що ця робота вам була необхідна, ну таке тоді ви скажете правильно, що ми звернулися до громадської організації «Україна Інкогніта». А так, ну, загалом, якщо ви хотіли, щоб хтось їх дослідив, то, власне, ну, кого б ви ще б знайшли? У Миколаєві є Валерій Васильович Малина, йому вже 84 роки. Я з ним кілька місяців не спілкувався вже, але, ну, сподіваюся, що він живий і здоровий ще. Так, але він точно не приїде до вас досліджувати ці хрести. А більше і фахівців ми не знаємо взагалі. В Одесі робили оцифровку, якась громадська організація цвинтаря Сотниківська Січ, це Малий Куяльницький цвинтар. Але наскільки вони їх досліджували, власне, ну, і він, ну, цей цвинтар вже давно був на слуху, він давно був відомий, він там 200 хрестів збереглося на цьому цвинтарі, за кількістю козацьких хрестів, власне, він вважається найбільшим в Україні. Хоча, ну, загалом по кам'яних хрестах старих, то найбільші цвинтарі ми бачили в Чернівецькій області, власне, вони теж були свого часу закладені козаками, там більше тисячі хрестів на одному цвинтарі може бути. Але це й пов'язано з тим, що там довше було без радянської влади. Радянська влада прийшла лише в 1940 році, коли захопили вони Бессарабію і Буковину, власне. І хрести кам'яні там ставили до 50-х років фактично. Традиція ця зберігалася, тому їх там набагато більше. А тут радянська влада прийшла в 20-х роках і зразу хрести перестали ставити, бо почався атеїзм. І, власне, перестали. І мало того, що перестали ставити, ще й існуючі в багатьох випадках розбивали на бутовий камінь, будували з них там корівники, свинарники, отаке. І ми маємо підозри, що навіть на кладовищах в Одеській області, в більшості випадків, де були козацькі могили, ну, власне, де зберігалися гарні епітафії, це все було розбите і знищене, щоб, власне, залишити ну, вигляд, що ніби це звичайне сільське кладовище. Ну, таке. Ну, були там козаки і, власне, підписане, що здесь покоїться чи опочивають, там сотник такой-то, такого-то куріння, там, чи ще щось таке могло бути написано. Так от такі от хрести, вони цілеспрямовано знищувалися в 30-ті роки. Отак. До нас не дійшло, на жаль, жодного повноцінного козацького кладовища Січі. От їх скільки було? 6 штук, там, за великим рахунком. Де хоч одне кладовище, хоч один некрополь. Козацькі монастирі, де куди приходили доживати віку козаки. Де хоч один некрополь цих козаків. Маємо повноцінне козацьке кладовище, де, власне, поховані виключно козаки, це в Кременці кладовище, де поховані козаки, які полягли, штурмуючи Кременецьку фортецю у 1648 році. І все. Оце на всю територію України.
Ми, власне, чому ще хочемо, аби ви дослідили, виїхали до нас з експедицією, тому що у нас зникають хрести з кладовища. І ми чомусь так думаємо, що до них просто недбало ставляться. І нам би хотілося, щоб до цих козацьких хрестів, які дійшли до нас через 200 або понад 200 років тому, щоб до них ставилися відповідним чином, щоб там так само прибирали на цій території, за ними доглядали і ні в якому разі їх не руйнували. Не ставилися так, ніби це дійсно якесь, ну, щось незрозуміле, так як ви на початку описували випадок з поліцією.
Ну, для цього потрібно внести в реєстр пам'яток. Це єдиний варіант, коли об'єкт вноситься в реєстр, відповідно, він ставиться на облік держави. Після цього держава зобов'язана його оберігати. І, власне, як представники держави, як виконавчої влади і, власне, місцевої влади, там представники управління культури, як воно, Південнівська, <laughs> виходить зараз, міська рада,
Так, так, Південнівська, так.
повинні будуть обов'язково оберігати ці об'єкти.
Ну, дуже на це розраховуємо. Дякую дуже, пане Романе. Чи є у наших в студії, у пані Алли чи у пані Анні запитання?
Ну, запитань в мене немає, але я хотіла сподіватися на те, що коли ви приїдете, відпрацюєте, і ми будемо знати вже концепцію майбутнього кладовища і як ми це об'єднаємо. Для нас це важливо, щоб розуміти, що це за крести,
Ви знаєте, над цим повинен працювати професійний дизайнер. А, власне, краєзнавці, географи, історики, які працюють в нашій громадській організації, вони повинні вносити лише корективи. Тому що коли починають робити щось непрофесіонали, то виходить чорт зна що. Власне, треба зробити такий меморіал, який в майбутньому також би колись внесли в реєстр пам'яток як пам'ятку історії. Власне. А коли він не буде мати мистецької цінності ніякої, то це буде зробити складно. Тому в будь-якому випадку треба, щоб проект розробив професійний дизайнер. Ми тут зіткнулися в кількох населених пунктах під Києвом з такою ж самою ситуацією. Ну, власне, там немає поховань старих із козацькими хрестами, але до нас звертаються, оскільки звернутися більше немає до кого. Щоб ми, власне, обґрунтували концепцію козацького хреста, звідки він взявся і чому саме його потрібно поставити. Чому така тяглість, та починаючи з 17 століття до середини 20 століття по всій території України ставили хрести лапчастої форми, те, що зараз називається козацьким хрестом. І, власне, зараз козацький хрест – символ Збройних сил України і дуже-дуже багато чого ще. На логотипах, на гербах він всюди використовується. Але жоден з істориків не може пояснити, звідки він взявся на території України. Отакий привид. Взявся ні звідки. Чому така форма? Любий геральдист може пояснити, чому, власне, герб отакий от. Ну, от герб, у вас, напевно, є герб міста, і, власне, є пояснення, чому цей герб такий.
Так.
А от чому хрест, власне, отакий з розширеними кінцями, так званий лапчастий хрест, який, скоріш за все, походить від хреста ордену тамплієрів з 13 століття ще, то історики пояснити не можуть. Зараз лише один історик почав глибоко займатися, ну, власне, він не зовсім хрестами, а геральдичними символами від Русі, від Візантії і до наших днів фактично тяглістю. Так от, він не обґрунтовував, але показав, що на гербах королівства Русь, це коли Данило Галицький був його син, Юрій, були королями, то, власне, там цей хрест зображався. А туди він потрапив з Візантії. І, відповідно, до тамплієрів хрест також потрапив з Візантії, тому що в 12 столітті, в 11 столітті, в 12 столітті, коли відбувалися хрестові походи, то в Європі ще геральдика не була розвинута. Всі йшли з голими собі щитами, та й все. Не було на них ніяких ні хрестів, нічого. А от візантійці, вони вже все це мали. І коли прийшли європейці, французи, іспанці, дуже багато описів збереглося. Вони побачили, що у візантійців на щитах герби і різні знаки, символи.
І на прапорах різні знаки і символи, при тому, що масово, вони собі почали це робити. І, власне, орден тамплієрів взяв собі за символ, власне, отакий нібито грецький хрест, але з розширеними кінцями, який почали відтоді називати тамплієрським хрестом. Орден тамплієрів, темпл – це храм, власне, це орден храмовників, орден лицарі Хреста їх ще називали. Отаке. Вони були ченцями і лицарями одночасно. Ну, правда, всі хрестоносці такими себе вважали. Але далі воно поширилося з Візантії на Русь, а з Русі воно вже перекочувало до королівства Русь. І <clears throat> далі, <clears throat> куди воно там і як ішло, цього ми вже прослідкувати не можемо.
Зрозуміло, тобто коріннями.
Отаке. Ну, але, ну, і, власне, професійні історики цим повинні займатися. А ми, ну, власне, у нас історики є в команді, але я особисто географ.
Зрозуміло. Дякую дуже. Чекаємо вас у нас в місті для дослідження хрестів наших. І разом об'єднаємося і зробимо все для того, щоб ці хрести, вони таки були внесені в єдиний реєстр. І я дуже сподіваюся, що це дійсно допоможе зберегти їх, тому що саме вони є свідченнями того, що тут була козацька держава.